Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні я покажу вам, як перенести додаток з одного диска на інший. Для цього заходимо, наприклад, я хочу перенести туди Google Chrome. Так, пишемо пошук Google Chrome, клацаємо правою кнопкою миші, тиснемо «Відкрити розташування файлу». Ось далі у нас в ярлику. Так, натискаємо правою кнопкою миші, знову «Відкрити розташування файлу». Ми знаходимося в папці цього додатку. Тепер повертаємося назад, відповідно ще раз назад. Ось у нас папка цього додатку. Клацаємо правою кнопкою миші, тиснемо «Вирізати», переходимо на потрібний нам диск. От, припустимо, тут у мене буде папка «Додатки», і сюди перекидаю, відповідно, Google Chrome. Після чого він буде у нас тут буде нормально працювати. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Усім бувайте!